В Принципі задача виконана була 16 очків. Я принесла своїй команді, і в принципі третя спроба на 197 була гадна. Знову ж таки змусила всіх понервувати трішечки. Я це вмію. Це вже моя фішечка, але мої фанати вже це знають. І два метри з першої спроби це було дуже круто. На 2.03 треба аналізувати, не біглося взагалі, але нічого, як я кажу, в мене ще все попереду. І основний старт це чемпіонат світу у Токіо, який буде в кінці вересня на моє день народження. Ти знаєш, мені ту дуже. Сподобалась. По-перше, атмосфера. По перше команда в нас найкраща команда була, яка підтримувала одне одного. Це дуже круто. Доріжка зелена. Це було перший раз таки спокійно було. Знаєш, тому все класно. І на минулому чемпіонаті Європи я стрибнула метр дев'яносто сім. Зараз два метри, тому рухаємося в правильному напрямку. Ми вже приступили, далі до наступних стартів, Як тут два метри стрибнула, наступний старт буде діамантова ліга у Лондоні. Будемо змагатися, будемо стрибати вище. І, звичайно, це круто, коли є конкуренція, тобто нема часу на розслаблення, тобто завжди треба стрибати високо. Шкин неприємно, але дійсно всі старалися, всі максимально швидко пробігли, далеко стрибнули. Тобто, ми зробили все, що від нас залежало, і Насправді це дуже велика честь, що ми взагалі маємо можливість тут виступати. Тому я хочу подякувати звичайно нашим військовим, волонтерам і всім, хто допомагають нам стати на один крок ближче до нашої головної перемоги. І вона обов'язково скоро буде. Слава. na